Все упованіє моє на тебе, мати, возлагаю. У Коломиї відбувся восьмий фестиваль духовної пісні, присвячений року митрополита Андрея Шептицького. Традиційно захід організовує Коломийська єпархія Української греко-католицької церкви, Коломийська районна державна адміністрація та Коломийська міська рада. Більше в сюжеті.
Фестиваль відкривають талановиті вихованці Гвіздецької школи мистецтв. У Народному домі зібралась повна зала охочих послухати духовні пісні. Організатори радіють, що ця подія з року в рік знаходить відгук у серцях людей.
Пісня взагалі – це душа української нації. У пісні ми молимося, у пісні ми прославляємо, у пісні ми веселимося, у пісні ми сумуємо. І дуже важливо нам у, у цей час піснею прославити Пречисту Діву Марію, в честь якої і є цей фестиваль задуманий.
На мою думку, важливо в цей такий важкий час, щоб люди мали можливість прийти і в такий спосіб через творчість, через музику, через піснеспів долучитися до молитви до нашої Матері Божої, бо назва фестивалю якраз є «Все упованіє моє на Тебе, Мати, возлагаю».
У Любові Далаврук подвійне хвилювання, адже на сцені фестивалю виступатимуть аж два її колективи – хор «Аксіос» та народний вокальний ансамбль «Серпанок». Вихід колективів запланований на другу половину заходу, тож поки в закуліссі триває активна підготовка.
Мої колективи і «Серпанок», і «Аксіос» є щорічними учасниками цього фестивалю, так що це вже у нас вже традиція виступати на цьому фестивалі. І цього року ми хочемо з «Аксіосом» представити нам вам частинку нашої нової програми. То є кантата Андрія Кушніренка «Молюсь за тебе, Україно» і твір нашого учасника хору, славного нашого композитора Петра Сташківа «Через поле України».
Під час фестивалю звучали щирі духовні пісні, сповнені молитви, надії та любові до Бога і Пресвятої Богородиці. Учасники фестивалю, хори, ансамблі та солісти з різних парафій Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Залучені також дитячі творчі колективи. Згадували цього дня і митрополита Андрея Шептицького. Саме йому і присвятили цьогорічний фестиваль.
Митрополит Андрей Шептицький – одна із найвеличніших постатей Української греко-католицької церкви, який залишив свій, свій слід не стільки в церковному житті, а в національному громадському житті. І згадуючи його, ми розуміємо, чому ми українці, чому ми живемо, чому ми нині боремося і для чого варто перемагати.